За короткий час, за півтора року зробили важкі три операції по удаленню пухлин мочового пузиря, пухлин недоброякісних. І коли ми звернулися до дівчат, вони мені порадили, що треба пити, і що пити, і як пити. І ми почали, Лена вислала одні, один продукт, але другий продукт, і ми почали, поки наша посилочка прийшла, то ми розпочали лікування. Не лікування, а, як це правильно сказати, вживати продукт. Я хочу сказати, що ми спочатку, люди, ми вже в віці, і спочатку ми пили дуже маленьку дозу, по одній четвертій дві неділі, потім по половинці дві неділі, а потім чоловік почав пити по повній. Мені організм не дозволив, я повернулася назад до половинки і довго, напевно, з півтора місяця я пила по половинці, а вже я вживаю повний. Потім пізніше чоловікові підключили ще імунокод, і я інколи його пила, ну, не на постійній основі. І на сьогоднішній день я хочу розказати вам про його результати, а про свої колись іншим разом. Ви знаєте, що у нас на протязі двох місяців кожен день є якісь відкриття. У чоловіка був високий тиск. На сьогоднішній день він нормалізувався. Я до нього завжди казала, що ж це в тебе за пульс такий, дев'яносто, дев'яносто вісім, сто, сто десять. А він каже, ну такий в мене нема був. Неправда це. На сьогоднішній день у нас пульс сімдесят, ну вісімдесят п'ять, ну вісімдесят вісім. Більше такого пульсу у нас немає. За три-чотири місяці, мабуть, разів три-чотири він вживав таблеточки від тиску. В нього покращилося самопочуття, з'явився запас енергії, він посвіжів на обличчі, з'явився рум'янець. В нього вся спина була вкрита папіломами чи такими бородавками негарними. А на сьогоднішній день мечі обсипалися, а кругом більше появилися такі білі п'ятнишка, кружальцята такі. Вони обсипаються, і я дуже, дуже рада цьому. На, перестав він скаржитися теж і про геморой. Вночі допікали його судоми. І десь через місяць-півтора після вживання е, елевчику, в нього дві неділі такі були судоми, що він, ну, ми аж пили таблетки, бо він витримати не міг. Але я його переконувала, що це у нас пішло загострення. І чи пройде дві неділі, все буде добре. Слава Богу, після того всього пройшло два місяці, і вже у нас таких скарг немає. Ночі у нас вже спокійні. Правда, ще є в нього болі у колінах. А якось я його підстригала. Кажу до нього, слухай, кажу, та в тебе поміж сивого волосся почало рости чорне волосся. Він каже, та ну, я беру, сфотографувала і показую йому. А вчора дивилися телефон, на телефоні дивилися, як діляться досвідом приймання продукту. А він каже на мене, о, а я букви читаю на телефоні. Ти знаєш, на, мабуть, в мене зір покращується. Це, це чисто дуже прекрасні результати. Але в порівнянні з тим, що я вам зараз кажу, це не результати ще. За півтора року ці три операції, через кожні три місяці ми проходили аналізи, У З Д. Ой, і кожен раз були погані результати, кожен раз операція і муки. Ви самі розумієте, що це таке. двадцять третього січня вже прийшла наша черга знову йти на обстеження. Ми пішли на У З Д, а я сижу під кабінетом і повірте мені, що душа моя вилітає. Думаю, який же ж там результат у нас буде сьогодні? Ми вже ж три місяці вживали продукт. Вибачте. Коли виходить лікар УЗІст і каже до мене, заходьте в кабінет, я думаю, боже, що там? Він каже до мене, сідайте. Я сіла, він каже, дивіться, обходжу по всьому мочовому пузиру. Ніде нічого нема, навіть шрамчиків після операції нема. А я кажу до нього, лікарю, а в нього в жовчному пузирі були Поліпи, п'ять поліпів, менші, більші, ну було, він каже, подивіться, пожалуйста, ще. Він дивиться і каже, немає поліпів, є, каже, пеньочки полишалися, а поліпів як таких немає. Що я вам можу сказати? Я зараз просльозилася, а там в кабінеті я ридма ридала. Тому що це такий результат, якого ми дуже чекали, дуже чекали. Бо здоров'я – це саме перше, що в сім'ї бережеться, і я вважаю, що це найцінніший скарб на сьогоднішній день. На сьогоднішній день відхилень немає і в аналізах у нього ніяких. Лікар передивився то все і сказав, ну що ж, чекаємо три місяці, через три місяці знову УЗД, аналізи, і я вірю, ми ще під'єднаємо, під'єднали ці імунокод, ще я хочу вечірні і вечірні, а тепер ще я хочу кар... біокардіо взяти, щоб ще він попив. І я вірю і сподіваюся, що чарівність, магічна сила клітинного харчування принесе ще кращі йому наслідки, які є до сьогоднішнього дня. І маючи такий гарний піднесений настрій після такого обстеження, це було двадцять третього січня, а через тиждень у нас з чоловіком був ювілей.